Свобода слова є одним із основних питань при вступі України до Європейського Союзу і до НАТО. Якщо, дасть Боже, з нами розпочнуть офіційні переговори, і нам доведеться крок за кроком розглядати ці так звані томи, chapters умов до вступу до Європейського Союзу, зокрема, то там питання свободи слова стоїть на чільному місці. І задача цього комітету, власне, гарантувати, що журналісти і політики матимуть дієвий майданчик для переговорів. Ви пам'ятаєте, як в попередніх скликаннях цей комітет завжди був активним, завжди виступав, власне, такою точкою для різних переговорів, узгодження позицій, розгляду різних контроверсійних законопроєктів. І мені здається, саме таким він має бути в майбутньому, тому що в цьому скликанні, як він загубився, на жаль, ставлення нинішньої влади до свободи слова, ну, як мінімум, не, е, не